Сьогодні мова в нас піде про вербену бонарську. Це новинка в наших садах, принаймні в моєму саду так це точно. Ця рослина зовсім недавно з'явилася на наших просторах, і мені вона дуже сподобалась. Вона неймовірно ефектно виглядає поруч з будь-якими квітами, дуже гарно вона суміщається з усіма квітами і додає такої фактури і об'єму саду. А до того ж вона квітне дуже довго, і це просто дає їй дуже багато плюсів. Але при вирощуванні вербени я помітила деякі тонкощі, і я хочу з вами їми поділитися. Я купила насіння вербени, і я знала, що її потрібно стратифікувати, тому я ось цей варіант я посіяла в куплений ґрунт для розсади спеціальний, висівала насіння просто зверху, примочила з пульверизатора і поставила на стратифікацію десь днів 14, можливо, навіть трохи більше, у мене стратифікувалася вербена. Після цього я її занесла і поставила в тепле місце під лампу, чекала сходів. Сходи були недружні. Отут ви зараз бачите, це, скажімо так, друга хвиля сходів, бо першу я вже розсадила, розпікірувала в окремій ємності. От, другий варіант посіву в мене був, коли я вирішила, що стратифікація, можливо, не так потрібна. Бо я бачила, що дівчатка показують, що деколи вербена сходить без стратифікації. Я посіяла разом з цією вербеною, оцю поставила на стратифікацію, а цю залишила в теплі. І чекала я сходів дуже довго, певно, <laughs> не знаю, певно, днів 20 вже ця почала сходити, а ця все стояла і стояла. От. То що ж робити, коли насіння вербени не зійшло? Гарним варіантом буде запластикувати, гарненько полити і поставити на стратифікацію. Там в насінні є якийсь фермент, і для того, щоб насіння прокинулося, має бути умови зими, бо насіннячко прокидається лише весною. Тобто нам потрібна волога, нам потрібна земля і потрібно холод. І оце не зійшовши насіння, я поставила на стратифікацію в холодне місце. Більше 2 тижнів вона у мене простояла.
От, я принесла, поставила, і вербена почала досить гарно сходити. Тобто, якщо у вас вербена не зійшла, пластикуйте, виносьте, стратифікуйте і заносьте знову, має зійти. Ну, якщо насіння нормальної якості, то, можливо, саме питання в тому, що потребує стратифікації. Це ще один мій посів вербени. Ну, зійшов не дуже рясно. Це той варіант, коли я вирішила, що їй вистачить, зараз я вам скажу, 12 днів я вирішила, що їй вистачить для стратифікації. Ну, як на мене, певно, їй було недостатньо, бо насіння те ж саме, а зійшла вона не так рясно. Тобто мінімум 2 тижні їй потрібно знаходитися в холодному місці. От, уже на такому етапі, коли ви бачите 4 листочки, вербену можна розсаджувати в окремі касети. Коли сіяти вербену? Вербену на розсаду, якщо у вас є підсвітка, можна садити і в лютому. Я сіяла в лютому. Але якщо у вас немає підсвітки, ви плануєте робити це на підвіконні, то сіяти краще десь всередині березня. Бо коли нема підсвітки, вербена витягується. Ось ця вербена в мене стоїть з підсвіткою. От, є варіанти, які підтягнулися, але то до того, як я купила лампу. Після того, як я купила лампу і саджанці були трошки менші, вона перестала тягнутися. Тобто лампа для неї необхідна або необхідна достатня кількість сонячного світла. От. Тож, лампа є, можна сіяти і в лютому, лампи нема, висіваємо вербену в березні. Трошки пізніше я вам покажу, як я її розсаджую. І ще, що принципово для вербени, це коли вона буде підростати, і вже буде стовщуватися, потовщуватися її стебло, я буду вербену прищіпувати для того, щоб сформувати пишні кустики. Зараз це робити рано, але ми маємо про це пам'ятати, що якщо ми хочемо, щоб вербена йшла не в один стволік, а щоб такий був пишний кущик, нам потрібно буде його прищіпувати. Коли ми вербену прищіпуємо, верхню частинку, яку ми прищіпнули, ми можемо поставити в землю, і вона дуже гарно вкорінюється. От, і, можливо, навіть не потрібно сіяти так багато вербени. Я <laughs> не знаю, що я буду з нею робити, бо я бачу, що в мене виходить дуже багато вербени, бо в процесі прищіпування ви будете збільшувати кількість вашої вербени. От. І це так само я буду показувати, коли буду прищіпувати і як це має виглядати.
Так, що ще можна сказати про вербену? Вербена – це багаторічна рослина. На пакетиках часто пишуть, що це багаторічна рослина. Так воно і є. Але не у всіх регіонах України і не при кожній зимі вона перезимовує. Бачила в коментарях, дівчата пишуть, що їхня вербена в Одеській області перезимувала. Коли не холодні зими, так само може перезимувати при додатковому укритті. Але от як в цьому році зима, ну, в Київській області зима була не дуже холодна, да, але був період до мінус 17, то я сумніваюся, що такі приморозки вербена пережила. І тоді краще підстрахуватися і виростити з розсади вербену. Ще вербену можна викопувати, деколи ставити в погреб до наступного року. Вона уходить в покій, її не поливають, а весною виносять. Але я ще не пробувала так робити. Тому так, вербена багаторічна, але в нас вона проявляється як однорічна. І ще дуже великий є варіант того, що ваша вербена насіється, дасть самосів. І дійсно, вона, кожна квіточка, насіння буде дозрівати, вона буде висіватися, буде проходити стратифікацію самостійно, так? Але перше, це те, що ми маємо не переплутати ту рослинку з якоюсь травичкою, яку ми хочемо видалити з своєї грядки, да, тобто дати їй вирости. А друге, це те, що вона зацвіте набагато пізніше, ніж якщо це буде з розсади або з живця. Тобто такий варіант самосіву є, але тоді очікуємо, що буде пізніше квітнути, і треба ці рослинки <laughs> дати вирости. Отже, дякую за увагу, друзі. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте мені лайк, напишіть коментар, чи є в вашому саду вербена, чи перезимувала вона, якщо є. Це дуже цікаво для мене, бо я лише буду спостерігати свій досвід в цьому році, отримувати свій досвід в цьому році. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на канал, обов'язково буду показувати, як вона квітне, як вона росте. Отже, буду рада кожному підписнику. Всього доброго.